Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по Сампо п'ятисотої серії, по дизелю Valmet триста одинадцять, регулювання клапанів. Значить, ну що там? Зазор то нуль три написано на кришці. Це, в принципі, всім понятно. Ну, коли їх регулювати, не геть понятно, счётчика немає моточасів. Е, так приблизно приходиться. Ну, я, от, наприклад, е, рік назад от регулював, а намолотив то так немало. Знаю точно, ну, не менше п'ятдесяти, не, не більше ста. Десь тако гектарів. І це. І оце ж порегулював клапана і дивився. Виставляв рік назад нуль три, а провіряв тільки що перед регулюванням. Е, Випускний. Випускний нуль сорок п'ять, впускний нуль сорок. Наскільки збільшився зазор. Тобто я так зрозумів, що треба його регулювати трохи частіше. Так, частіше, то це там два-три тижні жнив і, і заглянуть, провірить. Там якийсь дощик чи що попадеться, і перевірить, що воно зміниться. І ще одне. нуль три, щось я думаю, що трошки багатовато зазор. Я поставив цього разу нуль двадцять п'ять. Побачимо, що з вийде. Це як він буде працювати. Може, тихіше буде працювати. Побачимо, будемо ждати. Е, як я виставляв, коли? Ну, все, ключ на п'ятдесят рожковий. Гайка на, на шківу коленвала. І прокручую газ в пол, прокручую і дивлюся, коли вприск. Тоді і регулювати. Значить, почало капати, все, регулюю. Так, середній у мене, наприклад, там щось із клапаном отсечки, наверное, бо солярка не зразу йде. То я його так візуально дивлюся. Ось впускний клапан. Ось впускний клапан. Прокручую, прокручую, він хопа, закривається. Ага, да, значить, повітря вже набрав. І починає шипіти. В картері, значить, іде так стиска.
Е, хопа, пішло важче, потім, потім легше, перестало шипіти. Значить, можна регулювати клапан. Поршень зверху, кулечки розпредвала знизу. Регулюємо. Це так візуально. Так, далі що? Зараз я зніму форсунки, ще провірю, бо туди ще не лазив. Треба провірити, в якому вони стані. Е, Далі прокладочка, ну тут така вона якась оригінальненька, хорошенька, така тверденька. Е, Я її просто підчистив там, да, підчистив. Як того разу там обезжирив харківським антисиліконом. Місто Герой. І, значить, герметичком промажу його легенько. Простим сантехнічним силиконовим цим герметиком прозрачним. І його закрию. І все воно там буде собі держатися. Нічого не буде потіть. Ось такі діла. А кришку одриваю, то треба трошки підважити. Ну, открутити ось оце, оце, оце ось кріплення. Ось звідси. Там такий болт довгий є. І це. І трошки так вороточком сюди вставляю під це коліно сапуна. І одривається нормально. Так, е, хто там як регулює, пишіть. Буду вдячний, у кого якийсь досвід є. Ну, я поки так зробив і роблю. Е, будемо наблюдати. Все тоді, вперед.